Запалим свічку. Запалим свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор. Це було страшно, як настала тиша. Усюди панував смертельний тон. Червоний кат забрав все до зернини, ні крик людей, ні плач дітей не зупиняв. І, пухнучи від голоду, вмирали, а кат, мов навіжений, реготав. О Боже, скільки мусим ще терпіти? Чому лиха година землю вкрила? Повита в чорні хмари Україна. Страшна біда і горе нас накрило. А смерть ішла, не маючи жалю. Голодна смерть, що може бути страшніше? Дивитись на застигнувшу сльозу в очах дітей, вмираючих так тихо. Смертельний холод, смак голодомору. Мільйони мертвих українців по ровах, мільйони сиріт, які приречені вмирати. О Боже, що тоді був за жах! А ви сьогодні кажете неправда? Скажіть це дітям, що від голоду вмирали. Хай будуть прокляті кати мого народу, що у дітей останнє зернятко забрали. Засвітим свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор. Нехай покаяться у мирі всі, хто мучився. Ми пам'ятаємо.